Доброго ранку! Сьогодні 27 лютого 2025 року. Заняття в старшій групі з валеології, тема заняття «Режим дня». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про режим дня. Адже для того, щоб бути здоровим, не тільки потрібно правильно харчуватися, чистити зуби, виконувати ранкову гімнастику, а й потрібно дотримуватися режиму дня. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Режим дня потрібен не тільки діткам, які ходять до дитячого садочку або до школи, а й потрібен дітям, які знаходяться вдома. Тому давайте розглянемо, що ж маємо робити в ранкові години. Вранці сонечко ясне світить в ліжечку мені. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Так, ось ви бачите, як сонечко світить, і потрібно вмитися, чистити зубки та збиратися хто до садочку, хто вдома проводити гарно час. Що там далі по порядку? Та, звичайно, що зарядка, правильно, дітки. Вправо, вліво повернусь і бадьорістю налюсь. Малюки-здоров'яки вийшли на площадку. Малюки-здоров'яки роблять всі зарядку. Правильно, молодці. А хто один вдома, також під музику може гарно виконати ранкову зарядку. А тепер всі до сніданку. Посідали за столом. Що сьогодні нам зварили? Гречану кашу з молоком. Кухар смачно готував.
Няня в групу принесла, в тарілки понасипала, ложечки нам подала. Всі піклуються про діток з ніжністю, з турботою. Тож давайте нашу кашу поїмо з охотою. Це коли сніданок в дитячому садочку. А коли ви вдома, то вам приготувала матуся сніданок смачний. Після сніданку що ми робимо? Миємо ручки, чистимо зубки, миємо личка. Це корисна, добра звичка. Будьмо всі охайні, чисті, як роси в саду намисто. Про здоров'я завжди дбаймо, стан його оберігаймо. Світить сонечко ласкаве, і прийшов так день. І тепер можна погратися. Так, день настав, у мене справи. Я і граюсь, і гуляю, і дорослим допомагаю. Це коли влітку не потрібно одягати теплі речі, можна вийти, погратися в пісочку, змайструвати замок, виготовити з піску паски. Так, це весело, це також, дітки, режим дня. А коли на вулиці холодно та морозно, що потрібно робити? Одягаємось на прогулянку. Так, ніжки, ніжки, ручки, ручки, хочуть, хочуть погуляти. Одягайтеся швиденько, підем сонечко вітати. Де рукавчик? Ось рукавчик. Де штанці? Та ось вони. Зараз вдягнемо швиденько. А ти, сонечко, нас чекай. Так, потрібно тепло взимку одягатися відповідно до погоди на вулиці, щоб не захворіти. Так, дітки. І ось прогулянка. Що ви бачите, чим дітки займаються на прогулянці?
Так, хтось грається з іграшкою, хтось катається на велосипеді. Так, правильно, дітки з'їжджають з гірки. А складіть речення, що робить матуся? Матуся спостерігає за грою дітей. А може, це вихователь. Так, дітям весело. Вони грають дружньо. Так, дійсно. Граємось в м'ячика, котика і в мишки, піжмурки, у квачика. Хто розкаже віршика, то повіда казочку. Хто з'їжджає з гірочки, хтось посадить квіточку. Так, ось така весела прогулянка. Після прогулянки, чи ви повертаєтесь додому, чи це в садочку, потрібно роздягнутися та скласти охайно речі. Після двору теплі речі поскладаємо і у шафи до ладу приведемо. Угорі кладемо шапки, знизу ставимо чобітки, а на ці гачки малеча шубки вішає кофти. Так, одяг та взуття має бути в належному догляді. І ось прийшов денний сон. Що ви бачите на малюнку? Так, це зображена спальня дитячого садочку. Всі дітки склали свої речі на стільчики гарно та відпочивають. А тепер, мої малята, на годину ляжем спати. Хай до вас у сон чарівний прийдуть принци і царівни. Дивні пташки прилетять, куди іволги леки відлітають зимувати. Спіть же, діточки кохані, солодко, мов на світанні. А також, якщо ви вдома, то вам матуся може заспівати колискову, ви також гарно відпочинете. І потім після сну будете бадьорі.
Після сну всі прокидаються і граються дітки. Нумо гратись, дітвора! Час для гри настав. Ура! Можна м'ячик покидати, на конячці пострибати. Що ви бачите на цих картинках? Так, дівчинка з хлопчиком, правильно, ідуть грати в якусь гру. А хлопчик що робить? Так, хлопчик виконує вправи з гантелями. Він сильний. Так, дітки, добре. І ось настав вечір. Тихий вечір вже на дворі, засвітились перші зорі. Повечеряли в садочку, склали іграшки в куточку. Потім мами по одному забирають нас додому. До малят ідуть батьки. Час додому, дітлахи. Дитсадочку прощавай і до ранку спочивай. Це я говорю про тих діток, які відвідують дитячий садок. Якщо ви вдома, то хтось з вами вдома дорослий має бути. Якщо татусь чи матуся повертаються з роботи, то ви весело їх зустрічаєте ввечері та розповідаєте про те, чим ви займались цілий день. А ось і вечеря в колі своєї сім'ї. Сонечко за день втомилось і за обрій покотилось. За вечерею родині я розказую новини. Так, за чашкою чаю можна поспілкуватися і все розповісти. Також ввечері можна почитати цікаву книжку. Якщо ви ще не читаєте, то ви просто розглядуєте ілюстрації, знаходите знайомі літери, знайомі склади, знайомі картинки до віршів або казок, або оповідань. Вечір вже підкрався нишком. Час читати добру книжку. Скоро буду сам читати про дерева, про звірят, про дівчаток і хлоп'ят, про моря і кораблі та життя на всій землі. Адже дійсно з книжки можна дізнатися про дуже багато різних цікавих історій, дізнатися про природу, Як живу, так і не живу, а також багато іншого та цікавого. І ось підготовка до сну. Я впевнена, що ви ось так всі готуєтесь до сну. Весь день бігав, не журився, та надвечір я втомився. Прокидатись треба вранці, тож пірну тепленьку ванну. Якщо у вас ще є іграшки для цієї ванної, то ви залюбки ще пограєтеся та розслабитеся в теплій ванні. І ось ніч. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я спать лягаю. Синя ковдра уночі укрива кого захоче, ще й співає колисанку. Спи до ранку, спи до ранку. І ось тут матуся вам, або старша сестричка, або татусь, або старший брат можуть заспівати колисанку. А й ви солодко будете спати, відпочивати, адже зранку знову гора різних справ. Ось ви бачите, як матуся читає дитині або казку, або цікаву якусь історію розповідає, або співає колискову. Ось кого ви бачите? Так, хлопчик відпочиває, і нехай йому присниться гарний сон. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про режим дня. А як ви думаєте, чи важливо для здоров'я його дотримуватись? Так, дуже важливо, тому що тоді і дисципліна є, і це дуже важливо саме для вашого здоров'я. Вчасно снідати, вчасно лягти відпочити, вчасно вийти на прогулянку та вчасно виконати всі завдання. Тож дотримуйтесь режиму дня. Я вам бажаю здоров'я, гарного дня та Насолоджуйтеся своїми режимними моментами. До побачення, мої любі!